Національний мультипредметний тест 2023, блок фізика, розділ термодинаміка, практичний блок. Установіть відповідність між типом ізопроцесу, який відбувається з ідеальним газом певної маси, та характером перетворення енергії, що відповідає цьому процесу. І запропоновані нам, відповідно, 4 варіанти ізопроцесів і 5 варіантів процесів, які можуть відбуватися з цим газом. Для того, щоб скласти відповідність, а це саме завдання на відповідність, нам потрібно проаналізувати кожен з цих процесів. І так пам'ятаємо, що ізотермічний процес – це процес, коли стала температура. Адіабатний процес – це процес зміни стану ідеального газу, який відбувається без обміну теплом з навколишнім середовищем. Ізохорний процес – сталим є об'єм, і в ізобарному процесі сталим є тиск. Відповідно, для того, щоб описати перетворення енергії, які відбуваються в кожному з цих процесів, нам необхідно пригадати перший закон термодинаміки і проаналізувати на відповідність варіанти А, Б, В, Г, Д. Отже, варіант А. Кількість теплоти, що отримує газ, повністю витрачається на збільшення його внутрішньої енергії. Отже, кількість теплоти повністю витрачається на збільшення внутрішньої енергії. Коли ці слова ми запишемо у вигляді формули, то бачимо, що роботи у нас немає, тобто вона дорівнює нулю, робота дорівнює нулю, а це відповідає ізохорному процесу. Отже, 3 буде А. Варіант Б. Тепло, що передається газу, частково витрачається на збільшення внутрішньої енергії. Отже, тепло частково витрачається на збільшення внутрішньої енергії, а це означає, що при цьому також і виконується робота. Записавши цю фразу відповідно формулою, ми бачимо, що це є перший закон термодинаміки для ізобарного процесу. Отже, 4Б. В. Під час розширення газу в теплоізольованій посудині відбувається його охолодження. Теплоізольована посудина – це означає, що Q дорівнює нулю, і це варіант 2, адіабатний процес.
Г. Усе тепло, що отримує газ, витрачається на виконання ним роботи. Усе тепло йде на виконання роботи. Тобто зміна внутрішньої енергії дельта У дорівнює нулю. А внутрішня енергія не змінюється під час ізотермічного процесу. Тому, відповідно, 1Г. Ось ми і склали усі відповідності, але перевіримо ще і останній варіант. Під час розширення газу, тобто об'єм збільшується, він віддає тепло, а внутрішня енергія збільшується. Це твердження містить логічну помилку, тому що не може збільшуватися внутрішня енергія, коли тепло віддається. І тому варіант Д дійсно є неправильним. За кожну правильно співставлену пару ви отримаєте по одному балу. Отже, правильно розв'язана відповідність вам дає можливість отримати ще 4 бали.